Всім гарного і позитивного. Зараз вам покажу, як швидко наметати одинакові котлети. Лайфхак. Дивіться. Никайте, приправили сте фарш на котлети без яєць. Коли котлети без яєць, вони тоді сочні. Дивіться, потятка, показую. Берете сяку ганцолю м'яса. Ганцолю сяку м'яса. Сяк. Сяк. А далі сяк жменьку вріжете, сяк. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І всі котлети у вас одинакові. Усі одинакові. Просто коли то, то берете жменьку, коли собі на жменьку сяк начините, значить одна жменька, одна котлета. Одна жменька, одна котлета. Одна жменька і одна котлета. Одна жменька і одна котлета. І зараз вам покажу, які вони всі одинакові. Дивіться. Котлети у вас мають бути файні. Не такі гогоци, а файні котлети мають бути жменьку. Жменьку. Можете і май великі чинити. Коли як. Ну, і такі нормальні, такі файні котлети сякі. У водичку треба, вать у луй, і змастити ручки, і сяк. Можу вам навіть пойти зважити, би сте виділи, що вони всі одинакові. Просто не хочу, в другому відео. <laughs> У другий раз, бо немає час, треба сто котлет нажарити. <laughs> сто котлет. Видите? Сікіни, жменьки. Сяк у вас будуть котлети, сяк у вас будуть котлети всі одинакові. А зараз вам покажу, як ото я скоро роблю. Дивіться. Чекайте. Дивіться, зараз вам покажу, як ото ся скоро робить. Дивіться, із скоростю. Сяк ні. Сяк, раз, раз. Бо не є коли міряти сто котлет, знаєте, щипати сто. То й треба скорі робити. На кухні треба скоро робити. Або скорі робити, то треба скорі намітувати. Так що жменьками міряйте, бо всі одинакові були. Сяк, раз, раз, гоп. <laughs> І зараз буде сто. Поняли сте? Виділи сте, як їм почувствувала, що там май мало є. У мене все рука ваги. Все, всім гарного і позитивного. Мої потятка бабчина. Міряйте жменьку. Люблю вас.